Те, що я вам зараз покажу, це просто космос. Попіл, очистка попелом. Лайфхак. Друзі, привіт! Що ми бачимо? Відро з попелом. Сьогодні у нас із вами буде перевірка лайфхаку. Просіяла попел. Треба зробити з попелу кашку. Ось мийка. Іржа. Мої легені дякують цьому чарівному лайфхаку, який мене урятував від алергічних реакцій. Дивіться сюди. Просто дивіться. Без зайвих слів. Ви бачите це? Це просто бомба. У кого алергія на хімічні засоби, то це просто спасіння. Просто. Ви подивіться на це чудо. Потерла попелом і протерла ганчірочкою. І мій кран вісімнадцятирічної давнини як новенький. Фантастика, просто фантастика.